Ось і закінчилась зимонька зима. Ласкавий сонячний промінець відчинив двері весні, і все навкруги почало оживати. Вітаю вас, мої любі діти! Ось і дочекалися ми з вами весноньку весну. Діти, давайте допоможемо весні скоріше вступити в свої права. Адже так хочеться теплих весняних днів. Тож уявімо себе художниками і намалюємо весну, але не олівцями, а словами. Прийшла весна. Яскраво світить сонечко. Небо стало світлим і блакитним. Не зазеленіла травичка. Проросли перші весняні квіти, проліски, підсніжники. Прокинулись від зимового сну дерева, набубнявили бруньки. Повертаються з теплих країв до рідної домівки птахи. Прокидаються від зимового сну тварини. Оживає природа. А тепер, діти, зупиніть відео на паузу і за допомогою картинок-підказок опишіть, що відбувається в природі з приходом весни. Малята, пропоную вам послухати чистомовку і повторити її разом зі мною. Са, са, са. Вже прийшла весна. Су, су, су. Я люблю весну. Сі, сі, сі. Ми веселі всі. Се, се, се. Нам весна красу несе. Пропоную пограти в гру «Знайди зайве». Уважно розглядайте картинки і визначте, яка з них не пов'язана з весною. Готові? Починаймо! Що зайве? Ну, звичайно, новорічна ялинка. Що зайве?
Зайвий сніговик. Що зайве? Жовтий лист. Що зайве? Звичайно, кошик з урожаєм. Коли ми збираємо урожай? Діти, з давніх давен в Україні вважалося, що птахи приносять на своїх крилах весну. Ось я вам пропоную зараз закликати пташок із теплого краю і вивчити закличку. Повторюйте разом зі мною. Пташок викликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Повторимо закличку ще раз. Пташок викликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. А тепер спробуйте самостійно розказати закличку. Діти, а наше заняття завершується. До нових зустрічей! До побачення!